Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні 19 березня, температура повітря плюс 10 градусів. І бджілки літають, носять обніжжя. Тут ось трошки слабкіше літають, там гудять, повертаються з обніжжям. Тут слабкіше літає, ну тут сім'я у тіні, вулик стоїть. Всі з обніжжям ідуть. Цього року у нас на півночі України, Чернігівська область, це обліт був 14 березня. Температура тоді була 12 градусів. Сонячний гарний день, але дуже вітряний. І бджоли так не дуже тоді облетілись. Потім наступного дня, мабуть, це дощ був чи щось, якась погода також трошки не дала гарно облетітись. Але потім якогось там, мабуть, 16 березня була гарна погода, бджілки дуже добре облетілись і в той день вже стали носити пилок. Ось вони літають. Пасіка в мене на одну сім'ю зменшилась, не тому, що якась взимку не перезимувала, а з осені я дві сім'ї звів у одну, ну, просто захотів скоротити пасіку. Я б навіть 4 сім'ї залишив, зараз у мене 5, але сім'ї дуже сильні були, літні відводки я ще з основними сім'ями об'єднував, тому вже ніяк просто фізично в один вулик дві великі сім'ї не вмістилось би. А так я, ось тут була сім'я, вона трошки слабкіша була з тією сім'єю, номер 6 об'єднав, ну і це найсильніша сім'я ось навесні <laughs> получилась. Тут найменше було підмору, ну і найкраще ця сім'я і літає. Вона, ось як бачите, тут просто, якщо там одна-дві прилітають, то тут цілий натовп іде у льоток.
Що ще хочу сказати? Цього року, як я зимівлю проводив, з осені раніше я, коли бджоли вже у зимовий клуб, вже формувався зимовий клуб, бджоли вже на зимівлю переходили, коли вже температура понижалась, то я відкривав у цей льоток у другому корпусі для вентиляції. Ну і так бджоли зимували. Обмежений льоток тут, у днищі, і верхній льоток також обмежений. Така була вентиляція. Цього року я верхній льоток не відкривав, а отак на цьому першому корпусі із цим круглим відкритим льотком така вентиляція була. Не знаю, через це чи що, підмор цього року був сирий. Весь сирий, вулики так дещо, ось як бачите, які зазори, дещо так деформувало від вологи. Ну, але бджоли гарно всі перезимували. Ну, до речі, у цій сім'ї тут сухий був підмор, а у решти сімей дуже вологі, навіть і місцями дуже і плісняві. Хоча я на зимівлю ще ось для збільшення підрамкового простору пусті магазини підставляю. Тобто отак літають. Якщо навіть уже і повернеться ще холоди, але це вже для бджіл весна вже розпочалась. Вже вони літають, пилок носять, матки вже там яйцекладку проводять. Це вже весна. Ну і що я ще хочу у цьому відео показати. Зараз підемо ще, тут ось трохи ще підмору бджілки викинули, також з пилком повертаються, але слабкіше. Зараз підемо ще до дупла, там, де живуть бджоли у природних умовах. Ну і побачимо, як вони там перезимували чи ні. Ну і ось я дістався до того дупла, де поселився рій бджіл минулого року. Льоту бджіл я тут абсолютно ніякого не бачу. Тут великий отвір у цьому дуплі такий зверху, щоб не затікала вода, сніг туди я прибив таку дощечку. Але Але тут бджілки все рівно. Я тут підровняв. Але бджілки не літають. І ніякого навіть звуку від бджіл я тут не чую. Так що, там сотики я бачу, стільнички є. Звуку нема ніякого. Якби було чим присвітити, то там можна було б побачити стільники. Рукою я не... Треба це дупло буде взагалі забити, щоб бджоли тут не селились більше. Тут, мабуть, об'єму не вистачає для життя. А може, просто корму не хватило. Ось верхні стільнички повністю пусті, порожні. Дупло, в принципі, знаєте, не дуже і маленьке. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 стільників. Не знаю, на камеру, мабуть, не буде видно. Але стільники порожні. Повністю порожні. Меду зовсім нема. Взагалі, може б, і перезимували, якби був мед. Мабуть, все-таки не через те, що сім'я маленька, тут не вистачало об'єму, а просто не перезимували, тому що банально не було кормів. Так що трошки така сумна подія. Бджілки тут у дуплі не перезимували. Ну, я не знаю, мабуть, може забити це дупло взагалі, щоб тут не селились. Воно таке не дуже і вдале. Ну, а може цю досточку назад забити. Може, хай селиться який рій. Якщо ранній рій, в принципі, як я бачу, то місця тут вистачає. Головне, щоб було мед, щоб встигли назбирати. Так що ось такі справи. Трошки я засмучений, що не перезимували оті бджоли. Якби я знав, що у них ну, немає кормів, то я навіть би не пожалкував би, сиропу дав би їм. Якось би придумав би. Ну, але я цього не знав. Я якось паличку туди в стільники. А, не паличку, це, мабуть, як кліща ганяв і на дроту ту смужку туди, як я учепив за стільник там за якийсь, то мед був, ну, очевидно, його було мало. Так, що ось такі справи. У цьому дуплі бджоли знову ж таки не перезимували. Раніше також поселялись у цьому дуплі, але ні разу не перезимовували. Цього року зима була, можна сказати, тепла, без сильних морозів. Я думав, що вони перезимували. Аж як виявилось, що ні. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.